Вітаю вас! Дуже цікаве відео для всіх моїх глядачів. Ну, звичайно, не просто так. От ви його подивитесь і подумаєте, а не стати спонсором мого каналу. Там же ж відео більш цікаві. Однозначно. Ну, ви ж розумієте, що інсайт тільки для спонсорів. Економіка тільки для спонсорів. Мало того, справжня економіка тільки для членів клубу економічної мудрості. Так що тисніть кнопочку і там є спонсорство. Будь ласка, обирайте. Якщо більше політики, там є пакет, дешевше не буває. Якщо більше економіки, клуб економічної мудрості. Ну а для всіх таких в рекламних, в рекламних цілях пропоную відео про найбільші ризики, які будуть мати місце в цьому році. Це не я придумав, це, як ви здогадувались, є різні експерти, і от вони проаналізували, які ж найбільші ризики є в, Укра... ну, в світі, в світі, не в Україні, хотів сказати. Значить, дивіться, бачите, написано, що це міров... світовий форум, проаналізував, зробив аналіз і так далі. Так, вони це люблять. Ну що, давайте подивимось, давайте. Ну, як бачите, на першому місці ризик погода. Погода, да, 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 не війна в Україні, погода, не дивуйтесь. Ну, дійсно, на сьогоднішній момент час від часу погодні явища наносять дійсно дуже такі, ну, надмірні події. Дивіться, порахували, що за дві тисячі двадцять третій рік збитки від стихійних всяких подій склали двісті п'ятдесят мільярдів доларів. Да, має місце. Що є, то є. Але звертаю вашу увагу, хто на другому місці. Дезінформація. Да, да, да. Дійсно, соціальні мережі, ну, просто, ну, ну, превратилися в сплошний срач. І оці обман, дезінформація, якісь провокації стали дуже популярні, і це вважається одним із самих небезпечних ризиків дві тисячі двадцять четвертого. Тому не ловіться. Ну, чесне слово, невже вам так важко зрозуміти, що якщо ви читаєте якусь дурню, що це провокація, хайп? Ні? Не розумієте, да? Розумію. Хоча, да, бачите, який ризик. І це дійсно, і тут я погоджуюся однозначно. Надмірно багато фейків, надмірно, срач просто, ну, соціальні мережі вбив. Фак-, особливо телеграм-канали, ну там, якщо раніше хоч якась була, ну, така повага, зараз, ну от, якщо ти хочеш е- дурню, брехню, телеграм-канал, там, ну, просто жах. І дійсно, е- вони якби змагаються, хто більше щось бреше. Не заперечую. Є така ситуація. Третє, ну, за, за ризиком, так сказати, за безпекою. Що ми бачимо? Да. Так, хвилиночку, що вона?
Бачите, вредне, запригала. Третє за значимостю ми бачимо те, що ви завжди говорите. Соціальна несправедливість. Так, має місце, вона завжди буде. І знов таки говорю, це світова тенденція. Є багаті, є розумні і є ледацюги. Ну дивіться, люди по натурі ліниві і працювати не хочуть. Але хочуть, щоб їм гроші роздавали, щоб вони байдикували, да, да. І оця соціальна поляризація, вона буде. Її неможливо виправити. Дивіться, коли намагаються е, обкладати податками багатих, щоб дати бідним, бідні менше взагалі, вони ще більше ледацюги. Так що тут от така проблема. Незаперечувана, дійсно, <laughs> третє місце за ризиком. Але виправити неможливо. Ну, неможливо. Ну, а четверте, вона десь пересікається, бач, криза та ж сама. Ну, рівень доходів, да, да, воно десь, ну, воно, я б сказав, ці два рядом. Ну, і те, що, да, є ризики, да, дійсно, ці ризики мають місце, що е, ці соціальна несправедливість або е, різниця в доходах провокує різні політичні майдани, революції, бардак і так далі, тому подібне. Ну, по великому рахунку, війна, яка на сьогоднішній момент в Україні, це намагання Путіна відвернути увагу е, жителів Росії від той бідності, якою вони живуть. Тому що Росія дуже бідна. Багато нафти, але бідна. І от тому він запропонував цю війну, говорить, бачите, от війна, оце, оце проблема. Да. Українській владі теж вигідна війна. Вона говорить, ну бачите, війна, чого до нас пристає. Так що, як бачите, тут такий нюанс непростий. Ну, кібератаки ви, напевно, заперечувати не будете. Ну, звичайно, <laughs> звичайно, звичайно. Да, да, мають місце, вони дійсно ризик. Економічна нестабільність, ну, вона як завжди була, є і буде. Ну, що ви хочете, що ви хочете? Це завжди ситуація, нічого. Взагалі, економіка ніколи не може працювати ідеально. Завжди якісь є потрясіння. І як би ви не старались, <laughs> нічого не зробиш. Далі, ну, далі, як ви бачите, криза мається на увазі із поставками, ну, товарів, продуктів і так далі. Так, ну, фактично це близько, вони, бачите, навіть рядышком стоять, да, за е, рівнем ризику вони десь близькі. Якщо нема нормальних поставок продуктів, відповідно, це впливає на економіку країни, будь-якої країни. Звертаю вашу увагу, що військові ризики, ну, скажімо так, слабенько, двадцять п'ять відсотків. Ну, дійсно, розумієте, оці війни, навіть війна в Україні, вона вже з моди вийшла, з тренда вийшла. Да, про її можна говорити, да, люди гинуть, але для світу, ще раз, це світова, ну, це ж прогноз світовий. Но для світу вона вже не носить такого значення. Уже люди звикли до війни в Україні. І це сама велика, сама велика дурня.
Деяких політиків, які говорили, да, дві-три неділі, говорив же їм не дві-три неділі, дурні безмозглі. Війну легко почати, важко закінчити. Дві-три неділі. Хто стали вони свої дві-три неділі? А тепер не знають, як закінчили, розповідають, а що нам робити? Я ж вас попереджав, засранці. Не робіть війну, не робіть! Ви ж що говорили? Да, дві-три неділі, а тепер? Отак от. І тепер да. Бачите, от. Війна в Україні є, але з точки зору світових ризиків вона так собі. Погоджуюсь. Вона вже не популярна. Так, ну давайте далі пробіжимо, тому що тут дуже багато, <laughs> як ви бачите. А, бо давайте от саме вниз спустимось і подивимося, е, які ризики, ну, найменші, найменші, добре. Тому що ну, тут зрозуміло, опять продукти, опять товари, опять ризики там. І так, саме менше. Що ми бачимо? Да, технічні якісь проблеми. Потім, е, дивіться, час від часу, ой, там на ринку нерухомості, пузир лупни. Ні, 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 нема, нема. Ну нема пузиря. Розумієте, кризу на ринку нерухомості або, знов-таки, технологічних, мало ймовірно. Потрандіть, потрандіть можна, а реально, а, ні. Стосується те ж саме, як ви бачите, і фінансового сектору. Та нема, нема на сьогоднішній момент ризику, що в банківському або фінансовому секторі світу відбудеться, ну, такі якісь, якісь такі страшні події. Не буде. Отут ризик якраз мінімальний. Тут нема. Максимально ось природа <laughs> і срачі. От така ситуація. Ні, розумієте правильно, завжди є куча нюансів, нюансиків. Дійсно, люди по натурі більше ловляться на дурню. От ти їм говориш реальну проблему? Ні. А достатньо сказати якусь дурню, люди на це ловляться. Ну, така от ситуація. І да, дійсно, ну так вже трапилось, що і цим користуються політики. Вони намагаються людям скормити брехню, брехню. Люди хватають, а, а починаєш говорити щось реальне? Ні. От така ситуація. І от такі ризики. Да, ви скажете, що це ризики світові, але вони стосуються України, Росії, і багатьох країн світу. Тому звертаю вашу увагу, війна в Україні не являється, з точки зору, як ви розумієте, міжнародних гуру, саме великою проблемою. Але, але вона існує. І це наша трагедія. Тому що війну легко почати, дуже тяжко закінчити. Що є, то є. Тому не забувайте стати спонсором мого каналу, і тоді, тоді теж будете знати, коли ця війна закінчиться. Все. Дякую за увагу і до побачення.
Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, Тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.